Друзі, привіт! Порозглядаємо новинки. І перша з них раунд від польського виробника Германія Мінт. Серія має назву Містичний ліс. Це четвертий раунд в серії. І зі слів виробника заключний. Деталізація в даних виробів на високому рівні. Ви тільки гляньте на цей листок. Зображення плоске, але насправді він випуклий. Оця частина, де у нас іде стібельок, скажімо так, посередині, вона така вігнута, а з лівого боку і з правого листочок випуклої форми. Щоб це побачити, напевно, потрібно відкрити капсулу. Ми цього зараз робити не будемо. Виріб дуже гарний. Мені ця серія подобається, хоча на нашому ринку вона чомусь не сильно популярна, але за кордоном їх купують досить гарно, як в Європі, так і в США. По колу бачимо напис «Лист бука», 1 унція, 3 дев'ятки, чисте срібло. З цього боку, вже традиційно для виробів Германії Мінт, бачимо двоголового орла. 2023 рік і такий жартівливий номінал 5 марок неіснуючої валюти. Отже, це не монета, а раунд. Рухаємось далі. Забув про тираж. Тираж у нас 25 тисяч екземплярів. Виріб в захисній капсулі від виробника. Капсула традиційна, така випуклої форми з одного боку. Сертифікат в комплекті. Все гарно, якісно, фантастичний виріб. Наступний виріб знову ж таки від наших сусідів-поляків, від виробника Германія Мінт. На аверсі монети бачимо протистояння беркута і змії або вужа. Хто в стані ідентифікувати цю тварючку, напишіть. Дане протистояння символізує вічну битву добра зі злом. Зіткнення найсильнішого європейського орла з рептилією відбувається на тлі морських хвиль. Хвилі, море, напевно, Середземне, Мальта, яка є партнером випуску даної монети, досить гарно обіграли. Власне, на реверсі зображений герб Центрального банку Мальти. Бачимо вінок з оливковою та пальмовою гілкою, які символізують мир. Квіти лілії уособлюють велич і славу, а квіти троянди – атрибут гармонії і чистоти. Лише незрозуміло мені, чому це аверс. На логіку аверс ось у нас з цього боку. Тут бачимо назву емітента Мальта. Власне, бачимо герб емітента. Маємо номінал 5 євро. Для мене саме цей бік є аверсом, хоча на сайті виробника навпаки. Припускаю, що Германія Мінт допустив помилку при описі монети на сайті. Але то таке, головне сам виріб, а він безперечно гарний. Монета від виробника поставляється без сертифікату, але в захисній капсулі. Причому капсула, бачите, така досить плоска.
Плоска з обох боків, не така, як ми звикли в Германії Мінт, один бік був випуклий. Капсула прозора, досить якісна по відчуттям. Мені капсула сподобалась. Багато чого зараз можна прочитати в інтернеті, і хтось обов'язково вичитає, що це перша монета від Германія Мінт. І це буде неправда, оскільки ось перша монета від Германія Мінт. До цього часу у Германії Мінт були лише раунди, але починаючи з цієї серії «Лицарі минулого», виробник Германія Мінт скооперувався з Мальтою і випустив свою першу монету з номіналом 5 євро. Але дана монета має невисокий тираж, як на мене. Я б її трактував як колекційну. А даний виріб має тираж в 100 тисяч штук, і виробник планує випускати їх щороку без зміни дизайну. Отже, це класична інвестиційна монета. Так, це перша інвестиційна монета від Германія Мінт. Але ключове в цій історії інвестиційна. Англійською Bullion Coin. Отже, тираж монети не маленький, 100 тисяч виробів. Особо нікого такою монетою не здивуєш. Якщо дизайн подобається, то такий виріб до колекції, звісно ж, покласти варто. З інвестиційної точки зору такі вироби купувати можна, але лише за адекватну ціну. Для українського ринку такою ціною вважаю діапазон 1550-1750 гривень. Знайдете дешевше – супер, якщо дорожче, на мій погляд, не варто. За цю суму вже можна підібрати щось цікавіше для інвестування. Бик Кларенса, третя монета з серії «Звірі короля династії Тюдор». Монети двохунцові, бачите, да, товстенна. На старті монетки недорогі, далі поволі зростають в ціні. Це вироби з туби, транспортуються без захисних капсул, тому механічні ушкодження зустрічаються досить часто, лише питання їхнього рівня. Молочні плямки теж полюбляють з'являтись на інвестиційних монетах від Royal Mint. Це, по суті, відібраний екземпляр, але ось тут, бачите, плямку все-таки можна розгледіти над квіткою вгорі. Вона мікроскопічна, але вона є. А це саме така монетка інвестиційна. Тираж невідомий, виробник не розголошує. Грубий орієнтир, посилаючись на попередню серію «Звірі королеви», ну десь 200-250 тисяч екземплярів. На аверсі вже бачимо Чарльза III, ще правда без корони. На наступній монеті в даній серії Чарльз вже буде в короні, а попередні монетки були з Єлизаветою. Отже, хто має можливість, буде цікаво скласти все докупки і порівняти різні портрети монархів. Я дану серію не збираю, мені вистачило попередньої «Звірі королеви».
Бог Сонця Ра. Продовження єгипетської серії від британського виробника Pobjoy Mint. По якості для мене ця серія загадка. Монети з туби, зрозуміло, що очікувати там супервисокого рівня якості не варто, але ісіди були досить гарні. Осіріси, у мене їх теж було кілька штук, такі були трішки підтерті, десь я вам показував їх. А от Ра мені попалась гарна, але маю лише одну монетку, тому не можу сказати, закономірність це чи випадковість. Якщо з якістю цих монет не все зрозуміло, то їх тираж нам відомий, і він не може не радувати, лише 5000 виробів на весь світ. Для недорогих монет тираж дуже приємний. Ще одна монетка – штучний інтелект. Відомо, що дану монету чеканили в Братиславі, в Словакії, на монетному дворі Пресбург Мінт. На сайті виробника написано, що це перша монета у світі, яка була створена штучним інтелектом. Цікаво. Напевно, тому такий оригінальний дизайн. Чого тут тільки немає, ціла купа різної символіки. Монета недорога, тираж досить стандартний, середній, 30 тисяч штук. Продовження серії «Дельфіни» від Королівського монетного двору Австралії. Англійською скорочують його як RAM, три букви RAM. Відомий виробник, досить гарні речі вони виготовляють. Дизайни у них цікаві, ціни виробів на старті невисокі. Лише час від часу трапляються молочні плями. Це вже п'ятий виріб серії, тираж стандартний 25 тисяч, одна монета на рік. Через рік буде наступна. Русалка. Гарна та цікава монетка, але чекаю на днях буквально версії в Antique Finish. Дочекаюсь, тоді вам покажу їх дві разом, порівняємо. А на сьогодні поки все. Дякую вам, що подивились. Дякую за підтримку каналу, за ваші лайки, за ваші коментарі. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі!